Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми востаннє прощаємося з ієромонахом Яковом. Прощаємося тут, у цій нашій теперішній дійсності. Прощаємо ієромонаха, священника, людину, яка особливим чином записалася в нашій історії, в історії нашої церкви, в історії монастиря. Він, як проста людина, вибрав, рішив про особливе життя, монаше життя. Це йому, можемо сказати, лежало, підходило, можливо, від народження. Розкрив його в свій час і здійснив цю думку, цю ідею, щоб особливим чином присвятити своє життя Богу і присвятити його в монастирі, щоб ще раз і ще раз проявити себе як людина, як віруюча людина. Він же ж наш співбрат по вірі, а також як людина, цей, хто виділявся особливими прикметами, виділявся людяністю, стійкістю, совістю і відповідальністю. Тому і зберіг своє монашество, своє священство та своє християнство і людяність. Він багато чого заклав в нашій церкві і ради нашої церкви. Ми з Польщі, ті, які мали пряме відношення до покійного тоді ще Ярослава, пароха, потім монаха, багато чого можемо про це і сказати. А перш за все, Найбільшим доказом цього його посвяти, його служіння і його людяності є ми, священники. Нас четверо з одної парафії, ще двоє з другої парафії, там, де він був наставником. Це багато чого говорить про нього. Ще і інші були також. А це тому, що він розумів, дуже глибоко розумів, чим же є церква. В тому числі наша церква. Напевно, він глибше розумів, сильніше розумів, що тому, що йому було проходити дуже важко ці часи випробування після переселення його батьків та наших батьків. Він розумів, що це означає прагнути рідного та зберегти рідного, коли ти його не маєш, та тобі не дозволено зберегти рідне. Можливо, і тому, коли вже вирішив стати священником, так дуже віддано служив церкві, залишаючись при тому скромною людиною. Бо ж поважав людяність і поважав своє християнське покликання. Тому і довершив те, що ми сьогодні можемо спостерігати його життя, кажучи, він був нам прикладом. І ми маємо на кого посилатися. Ми віруючі, і ми в монастирі, отже, брати студитського уставу, мають на кого послатися, як на людину честі, совісну людину, відповідальну людину і людину, яка бажала іншим, бажала нашій спільноті, перш за все, справжнього спасенного з'єднання з Богом.